Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Матір Божа, Мати милосердя і заступництва, низько припадаю до Твоїх святих ніг, взиваючи із серця скорботного, наповненого надією та вірою Твою безмежну ласку. Перед Тобою, пречиста Діво, розкриваю свою душу, благаючи про захист від усякого лиха та недругів, які оточують моє життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь, Марія, моєю заступницею в повсякденних турботах, направляй мої кроки на шляху істинному, де не знайдуть місця спокуси та випробування, благослови всемилостиво кожен день мій, наповни його світлом і миром, щоб у серці моєму завжди звучала пісня подяки Тобі. О, Мати, Царице Небесна, лікуй мої недуги, і зціли тіла та душі всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Розгорни над нами Твій омофор небесний, оберігаючи від хвороб та бід, які випробують нашу відданість та мужність. Зішли своє благословення на мою родину, огорни її омофором своєї непорушної опіки. Хай злагода та любов завжди панують у нашому домі, і нехай вороги не знайдуть шляху до наших дверей. Бережи моїх рідних, особливо маленьких дітей, які шукають у тебе материнської ласки та підтримки. Підтримай преблагословена наших хоробрих захисників, які стоять на варті нашої землі, надай їм силу, мужність та витривалість, щоб вони здолали ворога і повернулися додому з перемогою. Будь їхньою надією у бурі, їхнім світом у темряві, їхнім захистом у битві. Вислухай мої прохання, о велична заступнице, і даруй нам чудеса Твоєї захисної сили. За Твоїм заступництвом ми шукаємо визволення від гріха та зневіри, щоб наші душі могли знайти мир у Твоїй безкрайній любові. Матір наша Небесна, слухай наші молитви, відгукнись на наші зітхання серед години цієї тривожної. За Твоїм словом нехай будуть віддалені наші біди, а з Твоєю допомогою нехай ми досягнемо спасіння. В ім'я Твоє, Пресвята Богородице, ми покладаємо всю нашу віру та надію. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, відрада скорботних, прибіжище грішників, прийми наші молитви, які ми з вірою та любов'ю возносимо перед Твоєю іконою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас, Твоїх дітей, огорни нас своїм милосердям та ласкою. Ми вклоняємося перед Тобою, всеблагословенна, і просимо Твого заступництва. Ти, яка є посередницею між небом і землею, з'єднай нас із Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, приведи нас дорогами правди, охорони від спокус, зціли рани душі тіл, подай нам мир та спокій у наших серцях.
О Матір Божа, Ти знаєш наші потреби, болі та надії. Ми звертаємося до Тебе з проханням бути нашою заступницею у всіх наших потребах, допомогти нам у випробуваннях, надати міцності в боротьбі з гріхом, відверни від нас усі злі сили, оберігай наше життя і здоров'я, благослови нашу родину, надай нам злагоду і благополуччя. Ти милостива владичице, помічниця усіх, хто до Тебе звертається, подай нам витримку у всіх скрутах та зміцни нашу віру. Нехай Твоє святе покровительство буде для нас непорушною твердиною у цьому тимчасовому світі, наповни наші серця миром і любов'ю, яке тільки Ти можеш дарувати. О пречиста Діво, благословенна серед жінок, надихни нас прикладом Твого життя, щоб ми, наслідуючи Твою чистоту та покору, могли досягти небесного царства. Збережи нас під покровом Твоїх молитов. Оберігай від усякої неприязні та напасті, щоб ми, перебуваючи під Твоїм захистом, змогли тріумфувати над злом в цьому світі. Тому ми, покладаючи всю нашу надію на Тебе, з вірою і любов'ю кличемо: радуйся, преблагословенна Діво, повна благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, зараз і в годину смерті нашої. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа, славна Вседержителько, перед Тобою ми, недостойні діти Твої, припадаємо з великим благовінням, з уст наших звучить хвала, з сердець наших підіймається любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, велична Мати світла, ти являєшся нам зіркою вночі скорбот, маяком у морі життєвих бурь. Твоїми молитвами відвертаються від нас гріхи, темрява духовна розсіється, і душі наші наповнюються світлом і миром. Твої чудеса пречиста, неосяжні та безмежні. Ти всесильна заступниця, молиш за нас Господа, і Він благоволить до нас своєю нескінченною милістю. Скільки життів ти зцілила, скільки сліз витерла, скільки сердець наповнила радістю і спокоєм. Під покровом Твоїм ми знаходимо притулок із всіх бід та спокус. На Тебе, о преблагословенна, ми покладаємо всі наші надії. Ти прибіжище для зневірених, утіха для скорботних, радість для плачучих. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми ці наші молитви, які ми приносимо перед Тобою з глибини наших сердець. Не покидай нас, всемилостива, але продовжуй благословляти нас Твоїм материнським покровом. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене від віку до віку, і нехай всі покоління відають про Твої чудеса та Твою безмежну любов. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице Марія, у вічному сяві небес і материнському теплі Твоїх рук ми віднаходимо утіху і спасіння. На колінах перед Твоєю неземною чистотою ми недостойні припадаємо, занурюючись у глибину Твоєї милості, яка виливається на весь світ. Неописано любляча мати, чия благість перевищує всі небеса, прийми наші молитви, що зі сльозами і надією ми підносимо до Тебе.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Зверни увагу на нас, Пресвятая Богородице, в годину наших спокус і невдячностей, відведи від нас усіляке лихо та нещастя, що прагнуть затьмарити наші душі на тернистих шляхах життєвих випробувань, будь нашим заступом і надією, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Ми молимося Тобі, о Мати Вишнього Царя, обдаруй нас мужністю і силою для підтримки наших хоробрих захисників, що боронять нашу землю від насильства. Нехай їхні серця наповнюються благословенною сміливістю і витримкою. Милосердна Владичице, зціли наші немочі, вилікуй тіла та душі, зміцни нас у вірі й духовності, щоб ми могли долати спокуси гріха і прагнути святості у повсякденному житті. Даруй нам світло Твого розуміння і мудрість, аби ми вірно служили Господу та дотримувалися Його заповідей. Преславна Царице неба, заступниця наша щира, благослови наші сім'ї, збережи наших дітей від спокуси зол, наповни наші домівки миром і гармонією. Нехай любов, яку ти виливаєш на світ, стане для нас джерелом втіхи і надії. Пресвята Мати, в цій годині випробувань ми призиваємо Твою небесну допомогу, здійсни, о Богородице, чудеса заради нас. Вчини так, щоб ми, звільнившись від скорботи і страждань, раділи б Твоїй безмежній доброті. Освяти нас своєю ласкою, допоможи нам знайти шлях до вічної і блаженної радості. О Мати любові і покровителько, під Твоїм могутнім покровом ми шукаємо захисту і зцілення. Навчи нас, як жити в правді, служити ближнім і як віддавати себе без залишку на служіння величності Господній. Прийми ці молитви як знак нашої вірності і любові до Тебе, щоб ми, звеличуючи Тебе, дочекалися милості від Твоїх святих рук. Амінь. Господня Мати, пречиста Діво, світле світло та невичерпне джерело милосердя, Ти, що сяєш, як зірка на небесах, нам благословенство та втіху приносиш. З великою надією та любов'ю звертаємося до Тебе, Богородице, і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемилостива Господарко, прийми ці наші молитви, як знак глибокої віри та безмежної шани до Тебе. Ти, що з любов'ю обіймаєш весь світ, вислухай наші прохання і заступися за нас перед Твоїм Сином. Нехай Він подарує нам прощення і зцілення від усякого зла. Мати Божа, Ти, що витерла слізки Ісуса, витри наші сльози, допоможи нам у бідах і скорботах, навчи терпінню і мужності, зішли нам грішним світло Твоєї мудрості, щоб ми могли бачити правильні шляхи в цьому житті. Пресвята Діва Марія, в Твоїх руках ми відчуваємо захист і тепло. Нехай Твій благословений покров завжди захищає нас від усіх напастей і спокус. Ти могутня захиснице, веди нас до спасіння і дай нам сили слідувати за Твоїм Сином на шляхах праведності. Ти преславна небесна цариця, високо піднесена над ангелами і святими. Бережи нашу землю і наш народ, вислухай моління наше і прийми їх з любов'ю. Обдаруй нас силою вірою, благослови кожен день нашого життя. З великою вдячністю звертаємося до Тебе.
наша заступниця і провідниця. Слава тобі, Божа Мати, за кожну мить, коли ти заступаєшся за нас, за кожну годину, коли ти благословляєш нас своїм материнським покровом. Ти ще є двері небесні, допоможи нам відчинити серця для Божої любові і милосердя. Дай нам віру, яка перемагає темряву, і надію, яка не знає втоми. Нехай кожен, хто звертається до тебе, відчує твою поміч і захист. Ти, царице миру, принеси миру наші домівки і наші серця, зціли душі і тіла наші, наповни нас радістю та миром, які може дарувати тільки неземна любов. О пречиста і преблагословенна Діво Маріє, ти, яка несеш світло і надію, прийми цю нашу молитву, яка виходить із глибин наших сердець, будь завжди з нами, освітли наш шлях до спасіння, збережи нас у своїй ласці і любові, навчи нас бути гідними Твоєї заступницької допомоги. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх ангелів радість і всіх скорботних утіха, в Тобі, о Мати наша найсвятіша, знаходять пристановище всі, хто Тебе шукає, а в Твоїх обіймах знаходять захист усі знеможені душі. Ми збираємось тут, щоби засвідчити Твоє величне ім'я і Твою безмежну милість. Величаємо Тебе, преславна Владарко, яка безсім'яно втілила в собі Слово Боже і безболісно дала світу Спасителя Ісуса Христа. Ти, о Мати, єдина надія і опора в скорботах, Ти є заступницею та покровителькою всіх, що до Тебе вдаються. Велич милосердя Твого не можемо осягнути, бо Ти кожної години перед престолом Всевишнього за нас заступаєшся. Прославляємо Тебе, о милосердна Богородице, за всі чудеса, які через Твоє посередництво звершуються на землі. Ти рятуєш від горя, зціляєш хворих і повертаєш блудних до отчого дому. Немає такої скорботи або біди, коли б Твоя рука помочі не простяглася до тих, хто з вірою та надією взиває Твоє ім'я. О, всечиста Діва Марія, ми просимо Тебе, вислухай моління наші і не залиш нас у наших бідах і скорботах. Будь нам заступницею і наставницею на шляху до вічного життя. Направляй наші кроки, щоби ми були гідні дітей Твоїх, живучи в любові і покорі до заповідей Божих. Ми славимо Тебе, Царице неба і землі, і з любов'ю підносимо наші серця до Тебе, сповнені вдячності за безмежну турботу і милість, якою Ти обдаровуєш нас. Нехай кожне слово нашої молитви буде як благовонне кадило перед Тобою, і нехай кожне наше прохання знаходить відгук у Твоєму материнському серці. О Пресвята Богородице, збережи нас під покровом Твоїм, огорни нас своїм омофором і захисти від усіх напастей і спокус. Нехай мир Твій наповнює наші домівки, і нехай благодать Твоя освітлює наші душі, ведучи нас до Небесного Царства, де разом з ангелами і всіма святими будемо вічно славити Бога в Тройці єдиного в мирі і любові. Амінь.
О, Пресвята Владичице Богородице, Прісна Діво Маріє, осяяна світлом небесним і обрана, щоби народити життя світові, поклоняємось Тобі в невимовній благоговійності, величаємо Тебе, Божа Мати, як першу захисницю і небесну помічницю нашого роду, що стоїш перед престолом Всевишнього, молячись за всіх нас. У скорботах наших і в радощах звертаємось до Тебе, всеблага Царице, з проханнями про заступництво та милосердя, зглянься на нашу слабість, огорни нас своїм покровом, аби відвернути від нас усілякі негаразди та випробування. Не дозволь, пресвітла Владичице, аби страждання подолали наш дух, але подай нам сили мужності і терпіння, щоби ми з честю звершували волю Божу. О, Матінко Небесна, оберігай наших захисників, даруй їм відвагу і силу, щоб відстояти нашу землю від усіх ворогів. Благаю Тебе, захисти їхнє життя, обдаруй їх перемогою, щоб мир і спокій запанували на нашій землі. Зціли хворих, утіш скорботних і веди всіх нас шляхом праведним, аби ми уникали спокуси зла. Прошу Тебе, наймилосердніша заступнице, вийди нам назустріч у наших потребах, допоможи нам знаходити правильні рішення у повсякденному житті. Бережи наших дітей та старішин, зберігай наші домівки від невдач та бід, вислухай молитви наші, що лине до Тебе з вірою і надією, і не покидай нас без своєї благодатної підтримки. Прошу Тебе, Владичице, прости наші гріхи, великі та малі, відомі та невідомі, і прийми наше покаяння, яке зі сльозами проливаємо перед Твоїми очима. Навчи нас щирості, терпимості, любові до ближнього, аби ми були гідні Твоєї безмежної любові. Всесильна заступниця у цей час, коли світ обтяжений випробуваннями і бідами, будь нашою зіркою, що веде нас до порятунку, будь нашим світом у темряві, нашим щитом від недуг і нашою надією у всіх наших зусиллях. Зішли нам Твоє благословення, щоби ми, підкріплені Твоїм милосердям, могли творити добро на землі і славити ім'я Твоє вічно. Амінь. Величаю Тебе, Пресвята Богородице, покровителько наша і заступнице, вічна Діво Марія, величаю Тебе, Царице неба і землі, милості повна, небесних дарів роздавачко, Ти всемилостивіша мати, Ти, що своїми молитвами до Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, спасіння нам здобуваєш. Ти зірко морська, світло в темряві, допомога міцна у всіх скорботах і випробуваннях, Твоїм покровом захисти нас, Твоїми молитвами підтримай, Ти нев'янучий світ неземної краси, джерело невичерпної утіхи та надії, зглянься на нас грішних в тяжку годину спокуси негараздів. Величаю Тебе, мати чистоти, оранта наша перед престолом Всевишнього, Ти, що несеш радість у світ і допомога всім, хто Тебе прославляє, шанує. Ти захист наш непорушний, ти надія наша нехитра, прийми цю молитву від земних дітей Твоїх. Пресвята Діво, через Твою безмежну любов до нас, через ті страждання, які Ти перенесла, Дивлячись на хресну смерть Твого Сина, молю Тебе, бути нам заступницею всіх наших потребах, бути світлом на шляху до спасіння, наповнити наші серця миром та любов'ю. Величаю Тебе, Мати Слова, благословена Ти у жінках, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних тепер і в годину смерті нашої. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице небес і землі, ми підносимо до Тебе свої серця, сповнені шани і любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай зазвучать хвали наші на віки вічні, возвеличуючи чесноти Твої безмежні, благословена Ти у жінках і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. О, Діво непорочна, Ти вибрана з усіх родів, щоб носити світло світів. Ти причал наш у бурях, надія в скорботах, Ти ж втіха і заступниця грішних душ. Звертаємось ми до Тебе, Госпоже, з молитвами нашими, незневажна, малим і недостойним, вказати шлях до порятунку. Твоя милість, як ріка, не знає кінця, Твоє милосердя, як океан, не схильний до вичерпання, як зірка у темряві, так і Ти є світло в житті нашому. О, пречиста Діво, утверди нас у вірі, зміцни в надіях, розгорни любов у серцях наших, подай нам, о мати, зцілення від хвороб, захист від ворогів видимих і невидимих, мир в сім'ях та благодать духовного зросту. Нехай буде прославлена Твоя величність у всіх куточках світу, чудеса Твоя, Богородице, нехай стане свідченням Божої сили, яка діє через Тебе. Ти зціляєш хворих, Ти втішаєш сумуючих, Ти заступаєшся за всіх нас перед престолом Вишнього. Під Твій захист прибігаємо, о свята Богородице, не відкинь наші молитви у потребах наших, але визволи нас від усякого зла. Ти, що є море милосердя, омий нас від гріхів, очисти душі наші і направ нас до вічного життя з Тобою в царстві Твого Сина. Ми, поклоняючись Тобі, о благословена над усіма дівами, просимо, не припиняй молитися за нас. Через Тебе ми шукаємо зв'язку з Господом, через Твоє заступництво. Ми надіємось на спасіння. Просвіти наші шляхи світлом Господнім, щоб ми, слідуючи за Тобою, досягли небесної оселі, де спільно з ангелами і святими восхвалятимемо Господа нашого навіки. Амінь. Пресвята Богородице, зоре невідступної милості, вінець небес і утіху земних, являєшся нам синам і донькам земним, заступницею матір'ю, припадаю до Твоїх ніг, обтяжений тягарем гріхів, але повен віри в Твою безмежну благодать. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми мої молитви, недостойні і тремтячі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, Твоєю чистотою оздорови наші душі, сповнені пороків, подай нам грішним ласку покаяння і сили відректися від зла, що пожирає наші серця, будь нашим притулком у бурях життя, нашим світлом у темряві спокус, нашою надією в біді і зневірі, не спошли своє благословення на наші родини, захисти їх від нещастя ворожих нападів, обійми турботою наших дітей, збережи їхню невинність і веди їх стежками правди та любові.
Вислухай молитви наших захисників, даруй їм силу і мужність, необхідні для перемоги над ворогами, а їхні серця наповни миром. Милостива Владичице, прийми моє благання про зцілення від хвороб, які мучать наші тіла і душі. Твоя ласка нехай буде цілющим бальзамом для всіх страждаючих. Допоможи нам у повсякденних справах, дай мудрість і силу долати життєві випробування. Нехай Твоя материнська опіка стане щитом від усіх бід. Збережи наш дім від лиха, нашу країну від розбрату і війни. Вкрий нас своїм покровом, щоб ми, зігріті Твоєю любов'ю, завжди пам'ятали про Твоє материнське серце, що не втомлюється від любові до нас. Величаємо Тебе, о пренепорочна, і благаємо, залишайся з нами у кожен час скорботи та радості, допомагай, втішай, веди нас до вічної радості у царстві Твого Сина, де Ти прославляєшся у славі Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша небес та землі Царице, прийми ці молитви та хвали, що ми недостойні діти Твої приносимо з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Мати, Ти, що свій покров розпростерла над усім світом, вислухай наші моління, які ми возносимо перед Тобою з вірою та любов'ю. Ти, що заступництвом Твоїм перед престолом Вишнього не раз нас визволяла, бережи нас і надалі від усякої біди та скорботи. О, непорочна Діво, прийми наші похвали, які ми Тобі співаємо, і будь для нас захистом від усіх ворогів, видимих та невидимих. Нехай Твоя милість буде з нами, освітлюючи наші душі, і нехай Твоє заступництво стане нашою надією та опорою в цьому житті. О, Царице миру, Ти, що мир Твій дарувала апостолам, прийми нашу молитву за мир у світі, щоби ближні наші не знали болю війни та розбрату, нехай Твоя любов об'єднає всіх нас в одну велику родину, де головує мир та злагода. О, зірко морська, ти, що наставляєш мандрівників на правильний шлях, будь нашою провідницею в морі життєвих негараздів, не дозволь нам заблукати в темряві сумнівів, але веди нас до порту спасіння та вічної радості. О, утішителько скорботних, дивись милостиво на всіх, хто в скорботі та печалі, будь матір'ю та заступницею, нехай відчують твою ніжність та піклування, якими ти всіх обдаровуєш без межі. О, всеславна Пані наша, нам грішним та недостойним даруй прощення та милосердя. Вислухай молитви наші, які ми з вірою та надією возносимо до Тебе, щоби ми могли досягти вічного життя та насолоджуватись миром у царстві Твого Сина, нам, покликаним до вічного світла, покажи шлях істини, що веде до небесних обителей, де Ти, Пресвята Діво, царюєш з ангелами та святими. Нехай буде прославлено ім'я Твоє на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна, Царице, зірко морів, відгомін неземний, що в оселях небесних обитель знайшла. Ми недостойні славу Тобі віддаємо, в серцях восхваляємо і Тобі молимося. На Тебе, чиста Діво, покладаємо надії безмежні, з вірою непохитною до Тебе взиваємо. Прийми наші молитви, о покровителько всіх, хто до Тебе прибігає. О, милостива Мати, велич Твою співаємо, бо Ти єдина непорочна і благословенна, Всесвітнього Сина народила і світу спасіння принесла. Твоя чистота, немов перлина в морі, сяє крізь віки, а Твоя благість, як річка несказана, всіх вірних омиває. О, Мати Божа, Ти, що милосердям великим обдарована, молимо Тебе. Споглянь на нас з висоти Твоєї святості, зціли рани душ наших, очисть серця наші від усякого гріха. Нехай Твоя нескінченна ласка буде з нами, освітлюючи дорогу до вічності, де ангели співають алілуя на славу Твого імені. О Богородице Діво, з ангелами з'єднана перед престолом, преблагословенного стоїш Ти за нас, заступництво творячи. Прийми ж, о преславна, наші молитви, що як пахощі кадила приємні, до Тебе возносимо, і в скорботах наших будь нам заступницею міцною. О, Владичице наша непереможна, Ти є прибіжище і втіха для скорботних душ, вірністю непохитна, милосердям безкраєм обдарована. Велич Твою велику, що до небес дістає, возвеличимо, бо через Тебе милість з небес прийшла до нас, грішних і немічних. Нехай же буде слава Тобі, пречиста Мати, у віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.